Природа геть здуріла. Маю, друзі, майже 20 років стажу полювання, але таке бачу вперше серед соснового лісу, де до водойми мінімум до найближчої кілометрів 3 серед лісу гніздо дикої качки підняв на крило. Ми збираємо чорниці. Зараз покажу обережно. Дивіться. Це нонсенс. Серед соснового лісу гніздечко дикої качки. Не будемо нічого чіпати, так і полишаємо. Качка повернеться. Якось так. Отакі справи. А ми збираємо чорницю. Ось такий він сосновий ліс, такий він ягодник.